Безпілотні літальні комплекси, вони дають дуже велику перевагу на полі бою, і вони дозволяють зберегти силу, піхоту, артилерію, міномети, танки.
4.
Швидкість розгортання у вмілих руках – це там небагато часу. Питання в другому, що під час цього розгортання над вами може, наприклад, бути ворожий розвідувальний дрон. Тобто старт ви не зробите. І бажано тоді припинити весь рух, всякі шевеління, просто чекати, поки він уйде, і тоді вже робити. Тобто, ну, технічно там 10-15 хвилин і борт злетів. А по факту це може бути і година, тому що треба чекати, бо над нами висить.
Бачив. Іде вдоль нашої посадки. Вон, бачите?
Я в своїй молодості 15 років був льотчиком-планеристом, тобто я сидів в планері, який важить півтонни, і літав. Ну, ті відчуття з тими, що в екрані дивишся, <clears throat> то трошки інші відчуття. Але, ну, все залежить від ракурсу. Один дивиться під низ, борт, другий дивиться вперед. І від цього відчуття. А щоб було, як то кажуть, екстрим, то треба FPV надівати очки, і тоді там вже в декого і може голова закрутитися. Мене тільки не призвали, я відразу поставили мене начальником повітряної розвідки групи. І через місяць, мабуть, я поїхав вчитися на перший свій літальний апарат. Ну і там вже в мене 4 сертифікати, на 4 різних вмію літати. Лелека, Валькірія, FPV-дрони і Мавік. Майже вже 2 роки, і це я постійно цим займаюся.